За алкоголь, сигарети та паливо олександрійцям доводиться платити більше. Ціни на товари, з яких утримується акцизний податок, зросли.
Акцизний податок – це е, один з двох податків існуючих, який входить до ціни товару. Це податок на додану вартість і акцизний податок. Тобто він е, включається до ціни товару. Е, Коли ми купуємо алкогольні напої, ми всі бачимо, що на них є акцизна марка. Тобто, щоб придбати оцю акцизну марку, підприємство, яке виробляє алкогольні напої, воно має сплатити оцей підвищений вже акциз. Так? Тому, коли ми купуємо з прилавків магазинів алкогольну продукцію, на яких є акцизна марка, ми вже оплачуємо цей акциз з нашого з вами гаманця. Тобто, якщо подорожчає акцизна марка, відповідно подорожчає і сама продукція для нас з вами, як для споживачів.
Акцизні податки підвищилися після того, як був прийнятий закон про запобігання фінансовій катастрофі. Цей закон вніс ряд змін до податкового кодексу, в тому числі і в частині акцизного податку.
У нас є декілька груп підакцизних товарів. Це алкогольні напої, тютюнові вироби, паливно-мастильні матеріали і автомобілі та кузови до автомобілів.
Акцизний податок підвищився практично на кожен з цих видів товарів, але з різного часу.
Так, наприклад, акциз на пиво, він вже підвищився з першого травня. Також підвищуються акцизи на вермути, на вина з додаванням спирту та кріплені вина. Акциз зростає майже на сорок відсотків. Відчутно також піднімуться ставки на тютюн та тютюнові вироби. Для прикладу, сигарети з фільтром у нас зріс акциз зі ста сімдесяти трьох відсотків до двохсот шістнадцяти відсотків за тисячу штук. Збільшується мінімальне акцизне податкове зобов'язання на сплату акцизу на тютюнові вироби. Так, наприклад, на сигарети без фільтра, цигарки, ставка становитиме сто двадцять сім гривень за тисячу штук, замість раніше було сто одна гривня шістдесят копійок. На сигарети з фільтром двісті вісімдесят дев'ять гривень шістдесят три копійки за тисячу штук, раніше було двісті тридцять одна гривня.
На тютюнові вироби збільшені акцизи почали діяти з першого липня. На спирт етиловий та алкогольні напої нові акцизні ставки почнуть діяти з першого вересня.
Також зросли ставки акцизного податку на важкі дистиляти. Це паливо, зокрема мазут. Так, ставка акцизу на важкі дистиляти залежно від вмісту сірки складатиме дев'яносто вісім або сто двадцять вісім євро. Раніше вона коливалася від сорока шести до дев'яноста восьми євро, тобто зростання значне. Так само до дев'яноста восьми євро за тисячу кілограм виросла ставка на пічне побутове паливо та на рідке паливо мазут. І нарешті удвічі збільшено ставки акцизного податку на деякі категорії нових легкових автомобілів та для мотоциклів. Також у два рази підвищено ставку на кузови для автомобілів.
Звісно, це не дуже гарна новина, що акцизи зростають, але вони зростають на ті товари, які не є основними у житті людини.
Значно відчутніше було запровадження податку на додану вартість на ліки і медичні вироби. Це народ наш відчув дуже болісно. А от акцизи – це товари високої економічної якості, скажімо так, які не кожен зможе купити або не обов'язково їх купувати. Тому ця практика поширена в Європі і в інших странах також. І хочу сказати, що акцизи в Україні, вони набагато є меншими, ніж ті, які діють в європейських країнах.
Однак по гаманцю олександрійців, які купують підакцизні товари постійно, таке суттєве підвищення акцизів вдарить відчутно.